Привіт, я Олена Бабич, медичний адвокат, і це новий випуск рубрики «Лікарі запитують», де я відповідаю на реальні запитання лікарів. Якщо ви вперше на каналі, тут ми говоримо про медичне право простою мовою, про юридичний захист лікарів і клінік та розбираємо реальні кейси. Сьогодні я буду відповідати на запитання лікарів з Інстаграм. Я залишала віконечко, куди мені прийшли десятки запитань. Я відібрала найцікавіші, на які зараз дам відповідь. І про онлайн-консультації, і про негативний відгук, і про критику колег та лікарську таємницю. Буде цікаво, тож можете прямо зараз авансом поставити вподобайку цьому відео. І так, переходимо до запитань. Питання перше. Добрий день. Як бути зі згодами для пацієнтів при онлайн-консультаціях? Онлайн-консультація лікаря – це досить складне і, знаєте, таке неоднозначне питання. І воно, до речі, досить нечітко прописане в нашому законодавстві. Зокрема, залишається відкритим запитання, чи може лікар взагалі надавати повноцінну медичну консультацію онлайн? І особливо це стосується тих випадків, де йдеться не просто про якісь загальні рекомендації, а про встановлення діагнозу та про призначення лікування. Якщо подивитись на форму інформованої згоди пацієнта, яка затверджена МОЗ, то ми побачимо, що, по-перше, вона має бути підписана пацієнтом особисто. По-друге, вона повинна бути заповнена пацієнтом власноруч, а не просто там галочка в digital формі. Тому, коли ми говоримо про онлайн-консультації, я рекомендую бути з ними обережними, і особливо там, де ви маєте поставити діагноз або призначити лікування дистанційно, бо не всі випадки можна, не знаю, закрити дистанційно, і це юридично дуже вразлива зона. Переходимо до наступного запитання. Як захищатися від образливого, неправдивого і анонімного відгуку пацієнта? Ну, знаєте, тут все залежить від конкретного випадку, який зміст у цьому відгуку, на якій він платформі розміщений, у якій формі написаний, і взагалі, що саме в ньому стверджується. Але загальні мої рекомендації будуть такими. Якщо ви все ж вирішили відповісти, пам'ятайте головне. Ви відповідаєте не автору відгуку, ви відповідаєте тим, хто цей відгук буде читати, вашим потенційним пацієнтам. Тому відповіді мають бути витриманими, спокійними і професійними. Конфлікт в інтернеті ви не виграєте, це я вам даю 100%. У жодному разі не допускайте розголошення лікарської таємниці. Навіть якщо дуже хочеться дати якийсь контраргумент, пояснити, як усе було насправді, Утримайтесь. У відповідях не має бути згадок про діагнози, лікування, скарги пацієнта та деталі його звернення. Це буде розголошенням лікарської таємниці. І знаєте, іноді взагалі найкраща реакція – це відсутність будь-якої реакції. Видихнути, вийти з соціальних мереж і переключитись на роботу. Не кожен відгук вартує вашої енергії та якогось реагування, але це вже рішення, яке треба приймати в кожному конкретному випадку окремо. І, до речі, якщо вам складно сформулювати відповідь на такі негативні відгуки, у мене є шаблони для відповіді на негативні відгуки пацієнтів. Посилання на них я залишу в інфобоксі під цим відео. Переходимо до наступного запитання. Чи можна критикувати призначення іншого лікаря, якщо воно некомпетентне? Це тема, про яку я постійно говорю. І повторю ще раз: не раджу оцінювати або коментувати лікування, яке призначив ваш колега чи інший лікар. По-перше, ви не знаєте всієї картини. Пацієнт міг лікуватися у кількох фахівців до вас, а не лише у попереднього колеги. І ви не знаєте, що саме було сказано, які були обставини, які обмеження, чи з чим саме пацієнт звертався на якому етапі та чи виконував він взагалі рекомендації попередніх лікарів. А часто пацієнти, на жаль, не розповідають усю правду або розповідають свою дуже суб'єктивну версію. А тим більше, ніколи не робіть цього в категоричній чи такій зневажливій формі. Фрази на кшталт «хто вам таке призначив», який, вибачте, ідіот вас лікував, окрім скандалу і конфлікту, нічого не принесуть. І часто абсолютно безпідставного конфлікту, на який пацієнт дарма витратить свої нерви і кошти. Ви бачите, як можете допомогти пацієнту? Допомагайте без знецінювання ваших колег. І нарешті не забувайте, ви самі рано чи пізно можете опинитись на місці того колеги, якого будуть ось так обговорювати. Тому ніколи не оцінюйте роботу колег. Ваша правильна відповідь має звучати приблизно так. Я не можу коментувати лікування, яке було призначено до мене, бо не знаю всіх обставин. Але зараз, виходячи з вашого поточного стану, я можу запропонувати ось такий підхід. І цього буде достатньо. Переходимо до наступного запитання. Чи можна викладати частину тіла пацієнта без його згоди, якщо він точно буде не впізнаний? В загальному ви маєте отримати згоду пацієнта на використання його зображення, навіть якщо це не обличчя, а просто якась частина тіла. Але може бути виняток, якщо пацієнт Повністю знеособлений. І зверніть увагу, знеособлення – це не ось ця, знаєте, чорна смужка на очах, як це часто роблять. Це не працюючий інструмент. Так пацієнта все одно можуть упізнати. І навіть сам себе він упізнає. Знеособлене фото – це те, де немає жодної розпізнавальної ознаки. Ні, я не знаю, ні родинки, ні татуювання, ні пірсингу. Не видно жодних анатомічних деталей, які можна співвіднести з конкретною людиною. І сам пацієнт себе не може впізнати. У всіх інших ситуаціях письмова згода є обов'язкова. Ну що ж, на сьогодні це все. Це були відповіді на запитання лікарів. А тепер ваша черга. Напишіть у коментарях під цим відео своє запитання до медичного адвоката. І, можливо, саме на нього я відповім у наступному випуску цієї рубрики. А якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. І обов'язково поділіться цим відео з вашими колегами. Їм точно це буде в пригоді. А ще підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм-канал «Адвокат лікаря», в якому важливі зміни законодавства, кейси з практики, подкасти і юридичні поради для лікарів. Всі посилання залишаю під відео. І до зустрічі у наступних випусках.